Ти точно чув про Джеймса Бонда. Але чи знаєш ти, що в Україні був свій? Реальний, без спецефектів, але з місіями, небезпечнішими за будь-яке кіно. Його звали Микола Кузнецов. Він народився у маленькому селі на Рівненщині, але зумів стати найнебезпечнішим агентом для ворогів. Під час Другої світової війни він настільки досконало вивчив мови та манери, що міг бездоганно видавати себе за німецького офіцера. Він входив у кабінети генералів, пив із ними каву і запам'ятовував кожну деталь їхніх планів. Кузнецов дізнався про операції, які могли змінити хід війни, і передавав інформацію українському підпіллю та союзникам. Він ліквідував ключових нацистських чиновників, зривав плани депортацій і саботував накази. Але найнебезпечніше, він працював не лише проти нацистів. Після війни він продовжив місії, спрямовані вже проти радянської системи, проникаючи туди, куди інші боялися навіть подумати зайти. Його називали українським Джеймсом Бондом. Розвідником, який грав у смертельну гру з найнебезпечнішими ворогами і завжди залишався на крок попереду. І хоч офіційні архіви досі приховують чимало його операцій, одне відомо точно. Він увійшов в історію як людина, яка змогла обдурити сам Кремль. Підпишись, бо наступна історія ще більш вибухова. Або ми більше можемо не побачитись.